Понад п'ятдесят компаній з'їхали з села Настасів Тернопільського району на форум аграрних інновацій «Нове зернятко дві тисячі шістнадцять» для того, аби презентувати найновіші розробки в галузі рослинництва. На Тернопільщині такий форум компанія «Агропродсервіс» провела вперше. У заході взяли участь п'ятдесят вісім компаній та понад тисячу відвідувачів та гостей. За словами генерального директора компанії-організатора «Агропродсервіс» Івана Чайківського, заходи такого типу повинні згуртувати компанії навколо інновацій у сфері рослинництва для майбутньої та плідної співпраці.
Основна мета форуму – це представити компанію «Агропродсервіс», максимум біля себе зібрати аграріїв, це основна мета форуму, і е, щось, скажімо, дати корисне сьогодні нашим друзям, нашим партнерам.
Голова Аграрної партії України Віталій Скоцик під час форуму закликав аграріїв усієї країни єднатися навколо спільних потреб задля розбудови України.
Можна мати прекрасний урожай у полі, хороші надої на фермі і прирости у свинарстві, і хороший вихід поросят. Але якщо хтось з чиновників одним розчерком пера змінить систему оподаткування, все це в аграріїв забирається буквально за короткий період часу. Тому треба бути у владі, хочеться нам чи не хочеться, але ми повинні це робити. Тому єднатися, єднатися, єднатися.
Для того, щоб розвивати галузь рослинництва, потрібно починати саме з насіння, а вже потім варто вкладатися і в технології, зазначив директор компанії «Агропродсервіс» Андрій Баран. В програмі заходу були передбачені оглядини виробничих потужностей компанії «Агропродсервіс», лабораторії, насіннєвого заводу та яблуневого саду. Також гості форуму мали змогу відвідати виставку спеціалізованої сільськогосподарської техніки та демоцентр компанії «Агроскоп».